Заняття з логіко-математичного розвитку «Сніговик у гості завітав». Вітаю вас, малята! А давайте пригадаємо, яка зараз на вулиці пора року. Так, зима. І основною ознакою зими є сніг. А що можна зробити з снігу? Снігу можна зліпити сніговика. І сьогодні до нас на заняття завітав сніговик. А зараз давайте детально розглянемо, з чого він складається. З трьох снігових куль. З чого в нього носик? Носик – морквинка. А руки? Так, гілочки дерев. А що у сніговика замість шапочки? Відро. У сніговика є друзі, геометричні сніговики. Вони складені з геометричних фігур. З яких фігур перший сніговичок? З квадратів. А другий сніговичок з яких геометричних фігур? З трикутників. Наступний сніговичок з яких фігурок? З прямокутників. І останній сніговичок з яких фігур? З кругів. Давайте порахуємо, скільки всього геометричних сніговичків. 1, 2, 3, 4. Всього 4 геометричних сніговики. Малята, скажіть, а що можна робити, коли на вулиці випало багато снігу? Можна кататися на санчатах. Сніговички теж полюбляють кататися на санчатах. Давайте подаруємо сніговикам санчата. Скільки сніговиків? Ми вже порахували – 4. Отож скільки санчат треба? Я думаю, також 4. Ось і з'явилися санчата. Давайте з вами разом порахуємо, скільки санчат. 1, 2, 3, 4, 5. Чого більше, санчат чи сніговиків? Більше санчат, тому що їх 5, а сніговичків 4. Що треба зробити, щоб санчат і сніговичків стало однаково? Треба додати одного сніговичка або забрати одні санчата. Давайте ми зараз разом заберемо одні санчата.
Чи тепер стало однаково сніговичків і санчат? Так, їх однаково по 4. А ми з вами можемо прямувати далі. У малючка сніговичка є подружка Сніжинка. Вона дуже любить ходити в гості до цифр. І вона запрошує вас завітати на гостину до цифр. Цифри, які стоять у правильному порядку, називаються числовий ряд. Ось перед вами числовий ряд від 1 до 5. Давайте разом назвемо цифри по порядку. 1, 2, 3, 4, 5. А зараз Сніжинка хоче пограти з вами. Вона буде закривати якусь цифру у числовому ряді, а ви маєте здогадатись, яку саме. Отож, заплющуйте оченята, а Сніжинка від вас її буде ховати. Яку цифру заховала Сніжинка? Цифру 2. Молодці. Закриваємо знову оченятка. Розплющуємо. Яку цифру заховала Сніжинка? Цифру 4. Знову заплющуємо оченята. Дивимося, яку ж цифру заховала Сніжинка. Це цифра 1. Правильно. Знову заплющуємо оченята. Дивимося, яку цифру заховала Сніжинка. Цифру 5. Молодці. І давайте останній раз заплющимо оченята. Відкриваємо. Яку цифру заховала Сніжинка? Цифру 3. І ми з вами можемо прямувати далі. У сніговика є ще друзі – пінгвіни. Давайте порахуємо, скільки є пінгвінів. 1, 2, 3, 4, 5. Скажіть, будь ласка, вони однакові чи різні? Вони різні, правильно. А що в них різного?
Вони різні за розміром. Є зовсім маленькі, є трошечки більші і є зовсім великі, так? Подивіться уважно, а ще чим пінгвінчики відрізняються? Кольором шарфу. У кожного пінгвінчика шарф різного кольору. Давайте зараз розташуємо пінгвінів за розміром від найменшого до найбільшого. Якого кольору шарфик у найменшого пінгвінчика? Так, помаранчевого. Значить, він стає перший. У наступного за розміром пінгвінчика якого кольору шарфик? Червоного, і він стає наступний. Хто наступний за розміром буде? З яким шарфиком пінгвінчик? З фіолетовим, правильно. Наступного розміру пінгвінчик який має шарфик? Блакитний. І останній пінгвінчик, найбільший. Якого кольору в нього шарфик? Так, зеленого. Молодці, малята! Молодці, малята, ви впорались зі всіма завданнями. Отже, сьогодні ми з вами на занятті, малята, повторили геометричні фігури, пригадали, що таке числовий ряд, та пригадали, як правильно рахувати від 1 до 5. Дякую вам за увагу!